Вітаю усіх глядачів телеканалу «Поділля-центр». Протягом наступних півгодини інформаційний підсумок тижня. Сьогодні у нашій програмі. За день депутати обласної ради розглянули близько трьох десятків питань і в кожному випадку прийняли рішення. Негоже класти під зелене сукно жодну справу. Всі питання вимагали роз'яснень. Хмельницьке водоймище хмельничанам, рейдерів геть. Із такими гаслами виходили на Майдан колишні працівники ВАТ «Хмельницькрибгосп». Візит без попередження. Губернатор вирішив не читати зведення про осінні польові роботи, а поглянути на власні очі, що коїться на полях. Найефективніший господар на землі – її власник, про ринок землі, який до кінця року має повноцінно запрацювати. У середу відбулася шоста сесія обласної ради. Депутати краю затвердили майже три десятки рішень, серед яких кадрові перестановки, зміни до цьогорічного бюджету, звіти про хід виконання кількох регіональних програм і не тільки. Докладніше про перебіг пленарного засідання сесії обласної ради у наступному сюжеті.
Перше питання порядку денного – депутатські запити. Цього разу обранці розглянули і зняли з контролю два з них і внесли до десятка нових запитів, що стосуються як ідеологічних, політичних проблем, так і фінансових та правових питань. Приміром, лідер фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ігор Сабій запропонував на розгляд колег депутатський запит щодо захисту інтересів жителів кількох сіл Красилівського району. Мова йде про добудову Чернилівського водогону і забезпечення селян водою.
Вимагаємо внести зміни до проектно-кошторисної документації, передбачивши в ній підключення до другої гілки Чернілівського водогону водогонів усіх сіл депресивної лійки, через землі яких проходить водогін.
Да, і нема виїзду, нема виїзду. Ну, магістраль кошторис місто робило, звісно, проєктно-кошторисну документацію.
У випадку невиконання вимог людей, сходом села прийнято рішення відкликати погодження на проходження водогону через їхні землі.
Да.
Запит колеги-депутати підтримали і одразу направили його на розгляд Хмельницькому міському голові Сергію Мельнику. Найдовше з усіх питань порядку денного на сесії обговорювали зміни до цьогорічного бюджету. Нагадаємо, зміни стосуються перерозподілу дванадцяти мільйонів державної субвенції, а також грошей, зекономлених в межах галузей.
З метою ефективного використання бюджетних коштів по окремих об'єктах кошти перерозподілені на інші. По кожному об'єкту я особисто доповідав на кожній комісії. Я не, не знаю, мабуть, немає доцільності сьогодні е, звертати увагу на кожен об'єкт. Всі вони обговорені на, бюдж... на комісіях.
Запитань і рекомендацій виникло чимало. Депутати ретельно уточнювали цифри, вимагали роз'яснень. Після урахування всіх пропозицій рішення прийнято. У результаті в сесійному залі змінили тільки одне – двадцять чотири тисячі гривень зекономлених грошей в галузі освіти виділили на проведення конкурсу серед науковців області. Тривале обговорення і навіть суперечки точилися навколо затвердження переліку об'єктів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст краю, управління якими здійснює обласна рада. Представники опозиції, зокрема, вказали на недосконалість проекту цього рішення, мовляв, не всі об'єкти комунальної власності внесені, не на всі виготовлена відповідна документація. Тож певні поправки і зміни до вказаного переліку вирішили вносити на наступних сесіях ради. Загалом пленарне засідання шостої сесії, на відміну від попередніх у цьому скликанні, супроводжувалося бурхливими суперечками і обговореннями. На думку голови обласної ради, це свідчить про підвищення в депутатському корпусі політичної активності.
З кожної сесії, чим буде наближатись вибори, тим буде просто для того, щоб висвітити свою політичну діяльність, воно буде відображатися на проведенні сесії. Хочемо ми, не хочемо, у нас є різний склад депутатських партій, і ми повинні це визнати. Зміни внесені, будемо називати ті об'єкти, які великі об'єкти, але це іменно зв'язано, що з першого жовтня, хоч і конкурс, тендер проводився, але з першого жовтня введено положенням про відведення землі, не проводились платежі, не будуть проводитися платежі, коли немає державного акту на землю. Це той самий Теофіполь, це та сама Стара Синява. І щоб не затягнути цей процес, сьогодні ж подивіться, ми ж не зробили нічого хужого. Якщо чотири триста мільйона ми забрали з Теофіполя, а набрали, на, перевели їх на Сатанів, де очисні споруди в цьому році мали не здаватися, а тепер здадуться. Так що сьогодні перерозподілення коштів ішли не просто формально, щоб використати, а розподілення коштів було, щоб все-таки цільові завершити об'єкти.
Майже без обговорення депутати затвердили кадрові питання, більшість з яких стосується призначення керівників кількох освітніх і соціальних закладів комунальної власності. Так само лаконічно обранці проаналізували хід виконання п'яти регіональних програм, до деяких внесли зміни. Також власні рекомендації і уточнення депутати внесли до порядку проведення конкурсу на право оренди комунального майна. Останній пункт порядку денного – різне. Представник опозиційної фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Віктор Адамський закликав підтримати звернення, що стосується захисту лідера вказаної політичної партії Юлії Тимошенко.
Ми висловлюємо надію, що Верховна Рада України якнайшвидше ухвалить зміни в частині декриміналізації статей Кримінального кодексу, що гарантуватиме непідсудність Юлії Тимошенко при розгляді апеляції.
Підтримати ініціативу, щоправда, не політичну, цього разу закликав колег і голова облдержадміністрації та керівник депутатської фракції партії регіонів Василь Ядуха. Мова йде про фінансову допомогу хворій дитині, трирічному Серафиму Тимовському з Кам'янця-Подільського.
В новинах на Хмельницькій обласній державній телерадіокомпанії «Поділля-центр» було показано сюжет про проблеми родини Тимовських, що проживає в орендованій квартирі в місті Кам'янці-Подільськ. Батькові сім'ї всього тридцять три роки. Мати дбає про двох неповнолітніх дітей, які мають серйозні проблеми зі здоров'ям. Молодшому сину Серафиму три роки. Після важких пологів лікарі констатували діагноз – тотальна глухота. В минулому році за рахунок державних коштів у місті Києві прооперований була здійснена імплантація, в голову дитини вживлено спеціальний прилад та магніт, за допомогою яких зовні тримається апарат та дозволяє йому частково чути. І сьогодні я хочу звернутися до депутатської групи «Будуємо Хмельниччину разом», а нас уже сімдесят чоловік, щоби кожен з нас виділив з депутатських коштів по вісімсот гривень, а це потрібно шістдесят дві тисячі гривень для придбання сучасного мовного процесора, який поновить слух та допоможе навчити дитину розмовляти.
Отже, всі питання порядку денного розглянуті, а рішення затверджені.
У цей же час під стінами будинку рад розгорнули свої транспаранти мітингувальники. Частина з них вийшли на Майдан, аби захистити державне підприємство «Селекційно-генетичний центр по рибництву Поділля».
Три роки тому все й почалося, кажуть страйкарі. Тоді пакет державних акцій підприємства виставили на торги і за деякий час продали. Працівники були проти й судилися з мажоритарними акціонерами. Намагалися чинити опір, коли ті вибивали двері директорського кабінету, звільняли працівників та чинили, як кажуть мітингувальники, несправедливо. На Майдан вони вийшли, чекаючи допомоги від депутатів.
Це є всі працівники державного підприємства, акціонери. Ми були згуртованими і не допустили їх до зариблення, і не допустили на сьогоднішній день до цих господарств, до вилова риби.
Віталій Коцюба, котрий був директором ВАТ «Хмельницькрибгосп», показує численні рішення судів, здебільшого Київського та районних Полтавської і Одеської областей. Тож, за словами мітингувальників, вони вийшли на Майдан, аби передати звернення до депутатів обласної ради з проханням захистити державне майно, гідроспоруди та зариблені стави, якими, на їхню думку, користуються приватні особи.
Щоб депутати розглянули це звернення і поставили вже в кінці крапку.
Колективне звернення акціонерів та колишніх працівників ВАТ «Хмельницькрибгосп» потрапило до рук народних обранців.
Це так звана епопея боротьби за галузь рибного господарства Хмельниччини. Приватні столичні любителі рибного промислу вирішили приватизувати право на використання водних ресурсів нашої багатої Хмельниччини. Наша область другий рік поспіль тероризується і паплюжиться в зухвалий спосіб.
За шістдесят рішення прийнято.
Депутатський корпус більшістю голосів направив звернення на розгляд до Генеральної прокуратури. Голова облдержадміністрації незадоволений роботою аграріїв Хмельниччини. У четвер Василь Ядуха без попередження приїхав у Красилівський район і побачив там зовсім невтішну картину. Кукурудза не зібрана і вже осипається. Викопаний буряк печеться на сонці, а поля під озиминою у катастрофічному стані. В області ситуація не краща, каже губернатор. Якщо зібрати пізні зернові і технічні культури господарники ще встигнуть, то озиму пшеницю вже не врятують.
На землях Красилівського району поблизу села Радісне аграрії намагаються з користю використати кожну погожу днину. Одразу трьома комбайнами молотять кукурудзу. Інвестори цією культурою засіяли п'ятсот вісімдесят гектарів поля. З трьохсот урожай вже зібрали.
Кукурудза вже практично така вже стигла, то її вже можна повним ходом збирати. Так як що при стандартній вологості, яка закладається на зберігання тринадцять-чотирнадцять процентів, у нас вже її шістнадцять ми забираємо з поля. І ми практично рахуємо, що за цей тиждень ми її заберемо.
Треба швидше, каже голова облдержадміністрації.
Давайте, хлопці, вперед, вперед.
Комбайнерів він застав зненацька. Про візит губернатора у районі не знали. Василь Ядуха вирішив не читати звіти і зажадав на власні очі подивитися, що, де і як збирають.
Сьогодні треба молотити по повній програмі, бо Дощі, зима скоро прийде. Так. Бо ми привикли по снігу завжди кукурудзу молотити. Нам погано і дощу нема, і дуже погано, коли дощ йде, правда?
Зерно кукурудзи якнайшвидше повинно бути у засіках, каже Василь Ядуха, і закликає не лише красилівських, а й усіх господарників області працювати оперативніше. Цукровий буряк теж не можна перетримувати на полі, бо буде так, як у Радісному. Тонни викопаних солодких коренів тут вже кілька днів лежать просто неба. Цукру з них вийде небагато.
Ви подивіться на кінці цього буряка, на все. Практично втрачається сьогодні фізична вага, втрачається цукристість, спостерігається пряма безгосподарність сьогодні керівництва даної компанії щодо доставки цукрового буряка на цукрові заводи.
Місцеве підприємство віддає на переробку буряки у Волочиський район, на цукровий завод у Наркевичах. Для чого солодкі корені везти за сто кілометрів, якщо Красилів має свою цукроварню, Василь Ядуха не розуміє. Вже наступного дня обіцяє прислати сюди комісію з облдержадміністрації, щоб розібралася. І заодно, каже, навчила тутешніх хліборобів працювати на землі. Поле з озиминою у губернатора викликало обурення.
Це що за поле? Ти подивися, що тут, а тут можна гратися в партизанську війну.
Зерно зійшло через раз. Винна не лише погода, вважає Василь Ядуха.
Ніякої культури землеробства тут немає в цьому підприємстві саме по вирощуванню озимих культур. Навіть такий простий агротехнічний захід, як вирівнювання ґрунту, якщо вже навіть не вийшло, то каткування, якщо потрібно, в, дві, в два сліди для того, щоб розбити груду, щоб підтягнути ту вологу, якої немає. Це знає людина, яка навчається на першому курсі агрономічного факультету.
Усі зауваження вислуховує голова Красилівської райдержадміністрації Петро Арсенюк. Обіцяє вжити заходів, аби інвестори порозумнішали. А про поле з озиминою каже, такий вже на Красилівщині ґрунт.
Досить тверді ґрунти, які в свою чергу дають дуже серйозні проблеми по обробітку і по оранці, і дискуванні. Тобто для того, щоб підійти до посіву озимої пшениці, приходиться тричі різними механізмами обробляти поля.
Не краща ситуація з посівами озимини і в інших районах. З двохсот п'ятдесяти тисяч гектарів засіяної землі озимі зійшли лише на третині площ.
Це катастрофа. І ми вкотре просимо дощу, щоб виправити становище, оскільки на вулиці ще є в день температура плюсова, більше восьми градусів. Це дає можливість ще озимим культурам розвиватися.
Якщо погода не змилується, навесні поля доведеться пересівати. Через це у наступному році Хмельниччина вже не матиме стільки зерна, як було торік і цього року, прогнозує голова облдержадміністрації. Аграрії ж сподіваються на теплі і дощові осінні місяці. Тоді озимина зійде і повноцінно вступить у зиму.
До кінця наступного року в Україні повинен запрацювати повноцінний ринок землі. Таке припущення висловив президент України Віктор Янукович. У цьому питанні влада не зупиняється, бо власник – найбільш ефективний господар на землі, і земля має його отримати, переконаний президент.
Земельній реформі бути. Президент наголошує, що це незворотній процес. Щоб її втілити у життя, потрібно багато чого змінити. В першу чергу створити земельний кадастр землі. В обласному центрі фермери і посадовці зібралися за круглим столом, щоб обговорити нагальні питання земельної реформи.
Як це, ці землі будуть передаватися в спадок, як використовуватися будуть землі членами фермерського господарства. Ці всі зауваження, які надали фермери, ми врахуємо і подамо на зміну до закону, доповнення до закону на наше агентство.
Земельна реформа особливо важлива в тих регіонах, де сільське господарство займає значне місце в структурі економіки. У Хмельницькій області це сорок відсотків. Придбати землю зможуть фізичні особи виключно з українським громадянством, держава чи територіальні громади і фермерські господарства.
Лише вони можуть створити відповідні місця робочі, лише вони можуть дати відрахування до місцевих бюджетів. І за таких умов закон має дійсно надати пріоритет цим особам щодо набуття права власності на землю.
Виграють від ринку землі і прості українці, кажуть посадовці. Зросте орендна плата, а відміна мораторію дозволить власникам вільно розпоряджатися землею.
По дослідженню Світового банку, десь відсотків дванадцять-п'ятнадцять людей, які будуть продавати земельні ділянки в перший, перший, другий рік. Всі інші будуть стримувати і тримати на подальшому, чекати ціни ринкової земельних ділянок.
Або вигідно здати в оренду. З нового року Кабмін планує підвищити коефіцієнт грошової оцінки землі більше як в півтори рази, що становитиме за один гектар приблизно шістсот-сімсот гривень.
Коли зерно у засіках, хлібороби можуть перепочити. У лісоводах Городоцького району пригадали призабуті традиції. І всім селом відзначили День хліба. Цього року у лісоводах зібрали найбільший урожай у районі.
Бути першими у лісоводах звикли. Цього вимагав двічі герой соціалістичної праці, колишній голова колгоспу Григорій Ткачук. За його керівництва лісоводи знали у всіх куточках радянської країни і за її межами. Надія Павлівна пригадує, як у шістдесяті разом з чоловіком приїхали у село вчителювати. Лісоводи їй здалися зовсім не селом, а скоріше маленьким містом. Асфальтовані дороги, могутнє господарство, інтелігентні люди.
Що ми, молоді інтелігенти, приїхали в село працювати, і він нам предоставив хату, в якій ми живемо до сьогоднішнього дня. Це було прекрасно. Ми співали про нього. Лісоводи, лісоводи, не село, а місто. І наш Ткачук, наш герой Ткачук Григорій, голова колгоспу, добивається в колгоспному господарстві росту.
Про славну історію лісоводів співали у будинку творчості. Її золоті сторінки пам'ятають і передають від покоління до покоління. На святі хліба орден за заслуги перед районом за батька отримає донька Григорія Ткачука.
На жаль, останнім часом ці свята забули, так як і багато інших свят ми забули. А як сьогодні приємно, що все то, що ми вже втратили давним-давно, повертається сьогодні.
Повертається віра у гарне майбутнє. На лісоводських землях хлібороби цього року зібрали кращі врожаї на Городоччині. Розвивається соціальна сфера. У цьому допомагають інвестори, які орендують у лісовичан землі. З ними підписали соціальну угоду, за якою і співпрацюють.
Це ремонт Спорт, спортивного залу в школі. Виділено десять тисяч гривень для підтримки релігійної громади. У нас всі дороги асфальтовані, це двадцять чотири кілометри асфальтних доріг. Можете собі представити, які це треба. Це виділено п'ятнадцять тонн асфальту для проведення ремонту.
У планах інвесторів побудувати комбікормовий завод і свинокомплекси, відродити молочну галузь.
Показники, напевно, в сільському господарстві є е, з двох сторін, їх можна ділити. Це все ж таки моральна атмосфера в селі і показники на землі. Показники на землі, е, жалітися не будемо, в цьому році не найгірша ситуація, хоча була засуха, ми знаємо, більш-менш. Ми непогані маємо результати, напевно, із-за того, що дотримуємося технології, даємо правду землі, десь важко працюємо, але результати є. Е, це з тої точки зору. З точки зору політичної в селі атмосфери, село Лісоводи завжди було непросте. Але це добре, тому що коли є така ситуація, як є в селі Лісоводи, вона нас десь приводить в таке, скажімо так, чувствіє, що треба дійсно зважати на думку людей, треба максимально робити. Тож не все ще добре. Ми багато чого зробили, багато ще попереду, і я переконаний, що люба рана лікується часом. Отож, та рана, яка є тут, потрібно ще трошки часу, і ми її вилікуємо. Сьогоднішній захід, от я тільки що зайшов в зал, дивлюся, повний зал людей. Це вже про щось говорить. Тобто люди йдуть заслухати наш звіт, що ми зробили за, за рік, люди йдуть відсвяткувати разом з нами свято. Тож я не думаю, що є якась проблема сьогодні в селі Лісоводи, а переконаний, що навпаки, йде на покращення, і то, що тут було останніх там п'ять, сім, десять років, сьогодні я точно знаю, що набагато краще, тому що люди отримують стабільну заробітну плату, є робочі місця, є підтримка соціальної сфери, і їхня земля обробляється, вони отримують орендну плату.
Ідею повернути лісоводам призабуту славу селяни підтримують. Вони піднімали господарство після війни, примножували за радянської влади, зберегли за незалежної України. І зараз не опускають рук. Вірять, що вже скоро про лісоводи говоритиме вся Україна.
На тижні було ще чимало інших подій. Матеріали про головні з них продовжать наш тижневик. Далі у нашій програмі. Тим, хто визначається з майбутньою професією, тим, хто сумнівається в правильності вибору фаху, та тим, хто хоче змінити свою спеціальність, інформаційно-просвітницький захід «Побудуй свою кар'єру» корисно було відвідати всім. Театралам на втіху новий сезон театру Старицького з численними прем'єрами на всяк смак. Зустріч із прекрасним поет-пісняр Вадим Крищенко нагадав своїм шанувальникам про вічне – кохання, родину, добрих людей. Хто не хоче працювати, шукає причину, хто хоче, шукає роботу. Про достовірність і живучість цієї мудрості можуть чимало розповісти працівники служби зайнятості. Вони щоденно стикаються як з однією категорією людей, так і з іншою. І запевняють, всіх мотивують до працевлаштування та кар'єрного зростання.
Для цього служба володіє напрацьованими роками арсеналом інформаційно-просвітницьких засобів і навіть грошима, які держава виділяє починаючим підприємцям як одноразову допомогу на розвиток власної справи. Отож, робота масштабна, і пересвідчитися в цьому можна було під час інформаційно-просвітницького заходу «Побудуй свою кар'єру». Він на тижні відбувся в Хмельницькій торгово-промисловій палаті. Про те, як правильно обирати професію, де працевлаштуватися, чого вимагати від роботодавця і як пропонувати свої професійні здібності у сюжеті Любові Тімкової.
Економіст за освітою Ольга Боролюк завітала на захід, аби оцінити перспективи на ринку праці Хмельниччини, а ще порівняти умови, які пропонують такому фахівцю різні роботодавці.
Перша моя робота показала, що соціальний пакет є дуже важлива річ, і я б хотіла, щоб мій роботодавець попіклувався про мене і, якщо чесно, про мою сім'ю. Я зараз не є одружена, тобто час прибуття на роботу у мене, в принципі, зараз не був би, не цікаво. Але якщо б я була б одружена і в мене були б діти, то, напевно, це би було, це б мене цікавило.
Ольга переконана, одна із важливих умов кар'єрного зростання – ґрунтовні знання і постійне професійне вдосконалення, додає Ольга Пушкар. Сама вона прийшла в центр зайнятості в перші роки створення служби, опанувала найтонші нюанси справи і нині працює на посаді заступника директора Хмельницького обласного центру зайнятості. До слова, одного серед кращих в Україні.
Щоб зробити кар'єру, треба, по-перше, правильно вибрати свою професію, а по-друге, потрібно все життя працювати над тим, щоб себе професійно вдосконалювати.
Ще один критерій успішної кар'єри – це конкурентоздатність і попит на ринку праці. Так міркують управлінці, котрі займають високі обласні посади, і до чиєї компетенції, до речі, належить зниження рівня існуючого нині дисбалансу на ринку праці краю. Вони авторитетно стверджують, хороший фахівець робітничої спеціальності тепер в рази потрібніший, як, приміром, юрист чи економіст.
У нас є проблема в тому, що ми маємо робочі місця, таких як токарі, фрезерувальники, робітничі професії. В нас є вільні місця, але фахівців на них ми не маємо. По різних питаннях, тому що, по-перше, не готові професійно-технічні заклади готувати висококваліфікованого випускника, який би міг завтра піти і працювати на тому чи іншому закладі. Інше не менш важливе питання – це низький рівень заробітної плати.
Тому дуже важливо сьогодні з сторони роботодавців створити умови для того, щоб молодь закріплялася на виробництві, особливо там, де важкі умови праці, там, де і не досить таки висока заробітна плата сьогодні. Єдине, що ми повинні розуміти, у нас об'єми виробництва від тих масових зменшилися і кількість працюючих зменшилася. Сьогодні роботодавець хоче одного фахівця, але високого рівня. І надзвичайно це непросто зробити.
Якщо вже сталося так, що ви в професії розчарувалися або відкрили в собі талант до іншого фаху, сміливо приходьте до центру зайнятості. Існує багато можливостей для безкоштовної перекваліфікації. Служба зайнятості має власні профтехосвітні заклади у Рівному, Одесі, Криму. Їхні представники теж цього разу завітали на інформаційно-просвітницький захід, аби розповісти всім бажаючим про умови навчання. Словом, тут можна було почерпнути потрібну інформацію як одинадцятикласнику і випускнику вузу, так і тим, хто нині шукає роботу або намагається змінити сферу діяльності.
тридцятого жовтня Хмельницький обласний драматичний театр імені Старицького відкриває новий сезон. Глядачам покажуть прем'єру музичної фантазії «Аза дві тисячі одинадцять» за Михайлом Старицьким. Режисер-постановник, заслужений діяч мистецтв України Мирослав Гринишин, знайомий подільським театралам за постановкою «Майської ночі». Вистава обіцяє бути цікавою як для молоді, так і людей старшого віку. Режисер намагався поєднати сьогодення і класичний варіант п'єси.
Йдеться про те, щоб зробити циганку Азу Старицького, зробити виставу, яка відповідала би десь адекватно сьогоднішньому диханню, так би мовити, яке є на вулиці. Це не означає, що йдеться про якісь експериментальні, якісь геть зовсім авангардні пошуки. Ні, збережена історія.
Новий театральний сезон обіцяє бути багатим на прем'єри. Уже готова нова вистава «Сорочинський ярмарок» режисера-постановника Леоніда Диси. На дітей чекає прем'єра «Золотого курчаті» режисера Ярослава Дмитрика і багато інших сюрпризів.
Я вам хочу відкрити один секрет, що зараз велика робота, яка е, свально підтримана і державною держадміністрацією, і обласним управлінням культури, це буде як державне замовлення. Е, наш драматург Ярослав Мельничук, який присутній тут, написав п'єсу «Богданова правда». П'єса готова. Вони вже співпрацюють з Мирославом Васильовичем.
У середу в обласній філармонії з аншлагом відбувся музично-поетичний вечір народного артиста, заслуженого діяча мистецтв України, поета-пісняра Вадима Крищенка. На зустрічі з прекрасним завітала й наша знімальна група. І зараз до вашої уваги сюжет.
Пісні Вадима Крищенка. Їх у творчому доробку поета майже тисяча. Чимало з них популярні і улюблені, які вже стали шлягерами або, як кажуть, народними. Це такі, як «Родина», «Наливаймо, браття, повні чари», «Берег любові», «Хай щастить вам, люди добрі», «Ласкаво просимо» та багато-багато інших. Вадим Дмитрович у Хмельницькому вперше, але Поділля знає, так би мовити, зблизька, бо ж народився і ріс у селі Глибочок, що на Житомирщині, яке межує з нашим Полонським районом. Вірші у авторському виконанні зворушували, викликали сум, сльози і радість у глядачів. Як вперше дивували красою світу, природою, коханням, давали очищення від буденного життя.
Для мене це сьогодні свято, бо я читав вірші, виступали мої побратими по цим.
А як навіть гаряче ті, хто прийшли, вас зустрічали, скажіть?
І так, да, і зустрічали, і ті люди, які були, вони Засвітились очима. І я бачу, які оплески. Взагалі, знаєте, зараз не час поезії. Але ви, може, бачили, коли я прочитав вірші, скільки було оплесків, як то кажуть, на біс.
Зустріли вас.
І це мене вже, що хоч ті, які прийшли, вони відчули, що, що Україна живе, що живе її слово, живе її пісня, і, і підтримали. І цим людям я низько-низько вклоняюся.
Завітав Вадим Крищенко у Хмельницький не сам, а з цілою плеядою популярних естрадних співаків, таких як Лілія Сандулесу, Павло Дворський, Павло Мрижук і Валерій Кириченко. У їхньому виконанні слова пісень автора на вечорі звучали якось по-новому, по-особливому. Зал майже не стихав від оплесків, а палкі шанувальники дарували квіти.
Хай буде легко, бо така пора, пора любові, що в душі ясниться, щоб відлетіла давнішня жура, і сонце освітило наші лиця.
Поет-пісняр щиро дякував хмельницькій публіці за теплу зустріч і запевнив, що кожний вірш мій – це мольба, щоб ти воскресла, Україно. Про зустріч із митцем дивіться в передачі, яка так і називатиметься «Я України син». Отож, слідкуйте за програмою каналу «Поділля-центр».
Наостанок нашої зустрічі давайте пригадаємо всі події, які мали місце в житті нашої області протягом тижня. Я на цьому з вами прощаюся і бажаю вам вдалого тижня. Зустрінемося. У селі Великий Лазучин на Теофіпольщині святійший патріарх Київський всієї Руси України Філарет освятив новий храм. В обласному центрі відбувалися всеукраїнські педагогічні читання, присвячені творчості видатного українського педагога Василя Сухомлинського. сімнадцятого жовтня колишньому голові правління, генеральному директору ПАТ «Укрелектроапарат» Михайлові Кирпиченку виповнилося б шістдесят п'ять років. Родина, друзі та працівники підприємства згадували його як чуйного й мудрого керівника, людину справи. Юнацькі футбольні команди проводили зустрічі дитячо-юнацької футбольної ліги України. В Хмельницькому зустрічалися команди Д Ю Ф К «Поділля» та «Нива Світанок» Вінниці. У вівторок на прямій телефонній лінії «Запитаю влади» на дзвінки жителів області відповідала заступник голови облдержадміністрації, керівник апарату Лілія Барнацька, яка пообіцяла, влада чим зможе, тим допоможе. На Хмельниччині на тижні обговорили проект плану стратегії регіонального розвитку області до дві тисячі чотирнадцятого року. Депутати Хмельницької міської ради збиралися на позачергову сесію. Зібрання набуло політичного забарвлення. двадцять портретів видатних особистостей творчих людей краю подарувала землякам художниця Олена Янчук. Виставку присвятили двадцятій річниці незалежності України. У Ярмолинцях вітали спортсменів, чемпіонів всеукраїнських змагань зі спортивної ходьби.
У середу відбувалася шоста сесія обласної ради. Аби привернути увагу депутатів, у цей час під стінами будинку рад збиралися мітингувальники. У рамках акції, проголошеної Всеукраїнським благодійним фондом «Серце до серця», на Хмельниччині за півмісяця зібрали сто тисяч гривень для придбання новітнього медичного обладнання для хворих цукровим діабетом дітей. Соціальні працівники демонстрували свої творчі таланти, співали, танцювали та розповідали байки і анекдоти на великій сцені. Фестиваль назвали «Струни душі». Вихованці Д Ю С Ш номер три виконкому Хмельницької міської ради змагалися на першості своєї школи з настільного тенісу. У торгово-промисловій палаті в Хмельницькому проводився інформаційно-просвітницький захід «Побудуй свою кар'єру», відвідати який корисно було і випускникам шкіл і училищ, і всім, хто хоче змінити професію в дорослому житті. Обласний драматичний театр Старицького відкриває новий сезон, який обіцяє бути багатим на прем'єри. В обласній філармонії з аншлагом відбувся музично-поетичний вечір народного артиста, заслуженого діяча мистецтв України Вадима Крищенка. Чемпіонами світу повернулися з Греції гирьовики України. У скарбниці золотих медалей є й нагороди наших земляків, майстрів спорту міжнародного класу Василя Михайлінчика та Марини Муринець. Більше конкретних справ і відповідальності вимагає від податківців голова облдержадміністрації Василь Ядуха. На тижні він окреслив п'ять пріоритетних напрямків, де працівникам сфери потрібно наполегливо працювати. Серед них зменшення податкового боргу і ліквідація зарплат у конвертах. ем ен есники здійснюють рейдові перевірки приміщень сільськогосподарського призначення, знаходячи масу порушень, закликають бути розважливими і не нехтувати правилами пожежної безпеки.